Яке от ваше бачення тої проблеми, які от результати цієї поїздки поки з того, що ви бачите?
Ну, знаєте, одна справа, коли ми дивимося на картинки в інтернеті, відео, переглядаємо і читаємо все це на папері, зовсім інша справа, коли ти приїжджаєш і можеш все це побачити на власні очі. А незаконний видобуток – це дійсно жахливо. Так не може бути. І ми щойно розмовляли з місцевим населенням і пояснювали. Хлопці кажуть, ми хочемо працювати легально, дайте нам можливість працювати легально. Окей, без питань, можна придумати механізми, як це робити, є ціла купа ідей, але помп не буде. Ну, не можна. Тому що помпи – це абсолютно руйнівна, абсолютно шкідлива річ для навколишнього природного середовища. Те, що зараз одні жаліються на те, що дайте нам роботу, ми не можемо працювати, дайте нам легально працювати, інші аграрії жаліються на те, що в них немає води, немає чим поливати. А чому немає води? Тому що всі підземні горизонти підземні змішані. Тому що тут хлопці видобувають, там вода пересихає. Водночас ми бачимо тут, ви були з нами щойно, абсолютно легальне, абсолютно цивілізоване, сучасне видобування кар'єрним відкритим способом. Власне, так, як робиться сонячне ремесло, мало би робити кожне підприємство, яке хоче працювати. Звичайно, це коштує грошей. Це техніка. Помпа коштує значно дешевше, ніж придбати екскаватори, ніж придбати все це обладнання для миття, організувати людей таким чином, платити податки офіційно, але іншого шляху немає, ми мусимо до цього рухатися. Такий курс нам задав президент.
Але рухаємось досить довго. Як пришвидшити?
Ну і власне, що робити зараз, тому що закон
Дивлячись, з якого моменту ви відраховуєте, да? Скажімо, там на Житомирщині кажуть про те, що не 2 роки відбувається нелегальний видобуток. Тут люди говорять про те, що це вже 20 років триває, ніхто не звертав увагу. Але ми всі з вами чули, що офіційно президент зовсім нещодавно звернув увагу на цю проблему так вже прискіпливо і дав доручення і правоохоронним органам, і вони, як ми бачимо, працюють, ну принаймні постійно звітують про те, що і затримуються ті, хто нелегально видобуває, і затримується нелегальний експорт. А ми зі свого боку, як виконавча влада, частина виконавчої влади, яка відповідає за екологію, геологію, ми намагаємося, ми зараз створюємо робочу групу, намагаємося віднайти методи, як видобувати з максимальною ефективністю. Тому що ми говорили, лише 10-15% всіх покладів видобувають нелегальні копачі. Все решта залишається в землі. Все решта ми просто по цьому продовжуємо ходити. Це перше. Друге, рекультивація, звичайно, як вона має правильно здійснюватися, за який кошт здійснювати, який механізм закласти в законодавство для того, щоб вона реально відбувалася і не потерпала країна, не потерпав регіон від цих місячних пейзажів. За депутатами дуже важлива робота наразі, і ви знаєте, напевно, що в квітні був прийнятий в першому читанні закон про реалізацію та видобуток бурштину. А зараз він готується до другого читання. Можливо, вже в вересні буде внесений під купол. Все літо працювала робоча група, було дуже багато правок, було дуже багато змін. Закон був недосконалий до першого читання і дуже багато в ньому змінилося. Наші спеціалісти від Міністерства екології теж долучені до цієї роботи, беруть активну участь в робочій групі. Сподіваємося, що вдасться напрацювати такий, ну, знаєте, хороший механізм, який за належної роботи правоохоронних органів зможе комплексно допомогти подолати цю проблему.
А які ділянки ви ще, може, відвідали, там Житомирської чи Волинської області, чи ще?
Ми зараз їдемо ще дивитися тут поряд в Володимирці, кажуть, що є дуже масштабні ділянки незаконного видобутку. Ми були в Олевську, ми були там.
А на Волинь плануєте їхати там Лісово, інші?
Я думаю, що сьогодні за цим разом ні. Ми будемо сьогодні в Луцьку, ми поспілкуємося з місцевою владою в Луцьку. Ми знаємо, що ніби от зі слів народних депутатів на Волині ситуація трошки інша, що там масштаби нелегального видобутку значно менші, що там активно дуже працювала самооборона, правоохоронні органи, і в такій тісній співпраці правоохоронцям вдалося подолати, скажімо, ті явища, які там починалися. Я думаю, що ми сьогодні там незаконний видобуток не будемо вишукувати, поспілкуємося з місцевою владою, але я переконана, що це наш не останній візит, і ми ще будемо тут і круглі столи на місці проводити, і приїжджати з екологами, зі спеціалістами по дендрології, будемо дивитися, що з цим всім можна робити.
Тобто ні про яку легалізацію бурштину, видобутку бурштину не можна говорити ще впродовж кількох років, так?
Ні. Ну, давайте так скажемо.
Від закону до реалізації дуже довго.
Давайте скажемо так. У нас зараз є всі механізми в законодавстві для того, щоб легально видобувати. Інше питання, хто це може робити. А от мій колега, професор-геолог, казав, що компанії реально на практиці займає отримати ліцензію на видобуток від 1,5 до 3 років.
За 3 роки тут нічого не лишиться, тут буде пустеля.
Власне, саме тому ми хочемо на законодавчому рівні закріпити більш прості і зрозумілі прозорі процедури отримання ліцензії на видобуток.
Скільки часу на це хоча б орієнтовно потрібно?
Ну, дивіться, я ж кажу, В вересні плануємо виходити вже з законопроектом до другого читання, а як там вже депутати проголосують, ну це інша справа.
3 роки в нас немає.
Ну тут ще дуже важливо розуміти, що у нас зараз кримінальна відповідальність мізерна порівняно з масштабами. І мало ухвалити один проект закону, от ми говорили з народними депутатами, проект закону про реалізацію та видобуток бурштину – це добре, але треба посилювати кримінальну відповідальність. І не тільки за нелегальний видобуток, а головне за нелегальну торгівлю. Спіймали з каменю, не маєш пред'явити ліцензії, звідки ти це добув. Будь ласка,
Скажіть, будь ласка, ще от принагідно, просто бо є можливість з вами поспілкуватися. Можливо, знаєте, на Волині є ще одна проблема – це обміління озера Світязь через і фактично загроза його зникнення через роботу Ходаставського кар'єру в Білорусі. Яка робота в цьому напрямку ведеться, щоб
Ви знаєте, про проблему буквально нещодавно говорили, чули. І я думаю, що це буде от якраз під час наступного візиту. Ми будемо брати з собою спеціалістів, будемо дивитися. Зараз коментувати трошки рано, тому що треба отримати думку спеціалістів. Там і геологи мають сказати своє слово, і водники мають сказати своє слово, але ми знаємо про проблему, будемо з нею працювати.
Добре, дякую вам.